Привіт. Якось запитувала свою подругу Інну, як себе подавати а, на відео. Коли я знімаю відео. Я ще тоді починала як психологиня і джйотіш-астрологиня. У мене такі два канали були в YouTube. Їх вже немає, <laughs> не запитуйте. Вони, вони обнулилися. А, ну, вони реалізувалися. Я а, дійшла до певного рівня вже. Так. Ось. І я запитала, як себе подавати, як, якою мені бути на камеру? І вона каже, ти що? Ти ж така темпераментна, ти така емоційна, ти можеш бути різною. Я так задумувалася, як це? А, просто коли живеш і фокус твоєї уваги назовні в людей, особливо коли з людьми завжди працюєш постійно, а, а я була ейч ар, менеджером, ейч ар-експертом, і моя увага завжди була спрямована на людей, <laughs> не на себе, розумієте? І я не помічала, яка я є, яка я є насправді, наскільки я емоційна, наскільки я е, харизматична, ось це слово, наскільки в мені є оці, оцього об'єму харизми. А людей помічають саме по цій харизмі. І чому а, я в будь-якій організації компанії працювала, і там завжди були якісь перевороти, якісь оновлення, відновлення, розширення компанії, розширення штату, тощо, тощо, тощо. Тому що на цій харизмі, на цій енергії хари все і будується, розумієте? І перетворюється, трансформується. І до чого я веду? Блоготерапія. Я колись декілька років назад казала, що саме цей напрямок буде психотерапевтичним, блоготерапія. А, і це про що? Це про проявленість, а це про заявлення світові, що ти є, я є. І це демонстрування себе, своїх рис, якостей, своїх дарів, талантів, здібностей. І в цьому немає нічого страшного. Просто потрібно йти у цей страх, пірнати в нього і просто показувати себе отаким, який ви є в житті, по життю, розумієте? І це буде вам допомагати скинути різні шаблони і маскування, які ще залишилися на вас. Просто будьте, заявляйте, будьте центром. Успіхів!